Псевдозабудовник у Львові ошукав інвесторів на понад 6 мільйонів гривень. Шахрай продавав неіснуючі квартири, а у помешканні знайшли зброю. БЕБ ліквідувало підпільний цех з виробництва рідин для електронних сигарет на Львівщині. Вилучили підроблену продукцію на суму понад 1 мільярд гривень. Американський хірург безкоштовно консультуватиме дітей з захворюваннями хребта у Львові. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Львівський псевдозабудовник на неіснуючих квартирах заробив понад 6 мільйонів гривень. На Львівщині перед судом постане псевдозабудовник, який ошукав п'ятьох інвесторів на суму понад 6 мільйонів 300 тисяч гривень. Як повідомили у Нацполіції Львівщини, упродовж 2023 року житель Львова, не маючи юридичного права продати житло, підписав фіктивні договори купівлі-продажу квартир у новобудові поблизу міста. Отримані кошти привласнив. Слідство встановило, що обвинувачений мав договір із власником земельної ділянки лише на будівництво об'єкта, але не був уповноважений продавати квартири. Попри це, він укладав фіктивні угоди з покупцями, вводячи їх в оману. Крім того, під час обшуку у помешканні чоловіка виявили вогнепальну зброю, набої та гранату. Йому інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах та незаконне зберігання зброї і боєприпасів. Шахраю загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. На 16 квартир, які фігурують у справі, накладено арешт. БЕБ ліквідувало на Львівщині підпільний цех із виготовлення рідин для електронних сигарет. Детективи Бюро економічної безпеки України спільно з Службою безпеки викрили масштабну схему незаконного виробництва рідин для електронних сигарет. Один з підпільних цехів діяв на Львівщині. Організували нелегальне виробництво подружжя з Харківської області. Вони виготовляли, зберігали та продавали рідини, картриджі, заправні контейнери та ємності для електронок. Вилучили понад 2 тони 800 кілограмів нікотиновмісних рідин, 8 тонн 600 кілограмів гліцерину, майже 1 мільйон 400 тисяч харчових ароматизаторів у пластикових ємностях, а також обладнання, електронні пристрої, документи та чорнові записи. Орієнтовна вартість вилученого становить 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває, встановлюють усіх причетних. На Львівщині поліцейські викрили літнє подружжя зі Стрия, яке незаконно збувало нарковмісні таблетки. Жінці 72 роки, її чоловікові 69. За даними слідства, пара закуповувала значні партії таблеток «Субутекс» і продавала їх наркозалежним у себе вдома в роздріб. Покупці були як із Стрия, так і з навколишнього району. Під час обшуків у будинку, гаражі та автомобілі вилучили блістери з препаратами, мобільні телефони, готівку та інші речові докази. Все це направлено на експертизу. Подружжю повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні та збуті наркотичних засобів. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд обрав запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове розслідування триває.
Школярку із Львівщини судили за відео з російськомовною музикою. Яворівський районний суд визнав винною 11-класницю з Львівщини у дрібному хуліганстві. Інцидент стався 21 квітня близько 16-ї години. Дівчина вилізла на дорожній знак «Рава Руська» та опублікувала відео під російську музику у соцмережах. Після публікації відео в мережі викликало суспільний резонанс. На судовому засіданні школярка повністю визнала свою провину, розкаялася у вчиненому та зазначила, що зробила необхідні висновки. Вона повідомила, що закінчила 11 клас і планує вступити до вищого навчального закладу, запевнивши суд у неповторенні подібних дій. З огляду на вік та обставини справи суд обмежився усним попередженням. У Львові внаслідок ДТП авто перекинулося на дах і травмувало пішохода. Аварія сталася вчора на перехресті вулиць Хвильового та Тичини. Зіткнулися два легковики «Субару» та «Шкода». Від сильного удару автомобіль «Субару» перекинувся на дах і зачепив жінку, яка проходила поруч пішохідним переходом. Постраждалій 42 роки, її з травмами госпіталізували до лікарні. Інші учасники ДТП серйозно не постраждали. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Ще одна аварія сталася неподалік Львова на трасі Київ-Чоп у селі Зубра в ніч на 4 червня. Через зіткнення «Мерседес-Бенц» та БМВ травмувалися двоє людей. Водій БМВ, 21-річний мешканець Львівського району та 19-річна пасажирка «Мерседес» отримали тілесні ушкодження й були госпіталізовані. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцю аварії загрожує до 3 років обмеження волі та позбавлення права керувати транспортним засобом на той самий термін. Обставини ДТП встановлюють. Аномалія на Львівщині. У сільській криниці виявили гарячу воду. У селі Розвадів на Стрийщині у криниці приватного господарства вода нагрілася до 41 градуса, тоді як у сусідніх криницях вода залишилася холодною. Вода прозора, без сторонніх запахів і не бурлить, повідомляють у департаменті питань з цивільного захисту. Для перевірки ситуації газова служба провела заміри, перевищень не виявили. Рятувальники ДСНС, які прибули на місце події, відкачали 2 кубічні метри води з цієї криниці. Причини появи гарячої води наразі не встановлені. Ситуацію контролюють відповідні служби. На площі Ангелів у Львові вшанували загиблих на війні дітей. Сьогодні у Львові відбулася хвилина мовчання в пам'ять про дітей, які загинули внаслідок збройної агресії РФ проти України. Учасники заходу зібралися на площі Ангелів для спільної поминальної молитви. Після цього відбулася акція під назвою «Ангели пам'яті». Присутні повісили власноруч виготовлених паперових та дерев'яних ангелів на дерева у знак пам'яті про загиблих дітей. Дерев'яних ангеликів виготовили діти з Маріуполя, міста, яке зазнало найбільших втрат. До слова, за даними Міністерства внутрішніх справ, з початку повномасштабного вторгнення загинула 631 дитина, а ще 1971 отримали поранення.
Американський хірург безкоштовно консультуватиме дітей з захворюваннями хребта у Львові. У місті розпочалася реєстрація на безкоштовні консультації провідного спінального хірурга із США Марка Диршки для дітей із патологіями хребта. Про це повідомили у дитячій лікарні Святого Миколая. Марк Диршка прибуде до Львова 22 червня і працюватиме у місті до 5 липня. Він разом з ортопед-травматологами Львівської лікарні надаватиме допомогу дітям із викривленими хребтами, вродженими та набутими аномаліями розвитку, а також нестабільністю хребців. Під час консультацій хірург відбере пацієнтів із комбінованим сколіозом, який прооперує у Львові. Зареєструватися на консультацію можна за посиланням, оприлюдненим на сайті лікарні. До слова, Марк Диршка є спінальним хірургом Пресвітеріанської лікарні Нью-Йорка, однієї з провідних медичних установ США. Лікар має українське коріння та вважає важливим допомагати дітям України. Найстаршій мешканці Львова виповнилося 108 років. Мова йде про Олену Рибалко. Жінка походить із знатного роду. Її батько був із козацької старшини, а мати – онука князя Болеслава Потоцького. Походить із Вінниччини, до Львова переїхала після навчання, отримавши пропозицію працювати у Пустомитівській лікарні. Під час Другої світової війни вона була зв'язковою української повстанської армії та таємно лікувала поранених повстанців. Серед її пацієнтів були відомі особистості – письменник Дмитро Павличко, історик Іван Крип'якевич та інші. З нагоди 108-го дня народження найстаршій мешканці Львова вручили від міста матеріальну допомогу в розмірі 10 тисяч гривень. До слова, її бабуся теж була довгожителькою, дожила до 100 років. У Львові пройде масштабний фестиваль сім'ї. Цієї суботи, 7 червня, з 14 до 19 на площі перед пам'ятником Іванові Франку відбудеться фестиваль сім'ї. Захід об'єднає львів'ян і гостей міста в межах проекту «Місяць сім'ї» та стане продовженням тогорічної ініціативи. На відвідувачів чекатимуть одразу кілька тематичних зон. У дитячій естафети, аквагрим, батут, розмальовки й фігурки. У сімейній зоні подружній діалог, пошта подружжя, спільне малювання та майстер-класи з полімерної глини. Спортивна зона готує для підлітків і молоді активні ігри, серед яких флорбол і спайкбол. На території працюватиме фудкорт, вхід вільний. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.